Богдан Саламага. Отче, слава Ісусу! Слава Ісусу Христу! Скажіть, що означає надпис на хресті інці? Дякую. Нема Світлани, нема кому показати. Е, у нас на хресті надпис зроблений е, не просто інці, так? Інці – це перші букви. Е, кожне, кожне, кожна буква має це так якби слово, так? Ісус Назарянин, цар юдейський. Було написано на хресті, на Голгофті, був прибита табличка Ісус Назарянин, цар юдейський. А інці е, е, цар Іудовський, так? Бо тому що це по церковнослов'янському. І якщо розібратися, е, от,
Завтра не буде.
е, зараз Світланка вам покаже, бачите, було написано по-арамейськи, староєврейська мова, було написано по-грецьки і внизу по латині. Ісус Назареус Рекс Юдеюм. І тому отак от е, оці три, три перші букви скорочені, е, на українських хрестах, хрестах писали Інцю, так? Ісус Назарянин, цар юдейський. Я теж запитував, питався бабки, бабко, а що це на хресті тут пише Інцю, а там Інці? Я кажу, що, що, що така різниця? Бабка <laughs> казала, що то, що то українці, а то, а то не українці. Я кажу, як ти українці? Ну, то Васильку тако. То трохи ті інакші. Ну, бабка як знала, так пояснила. Вона мала на увазі, що е, церковнослов'янські це трохи ті були з давніших, а ці вже були за України, так? Ну, інцю. По-українськи так буде. Так, дякую щиро всім за запитання. Нехай Господь Бог усіх вас благословить. Ось ми довго сьогодні говорили. Е, ще раз нагадую е, всім вам дякую, всім тим, хто мені допомагає. Щира подяка жертводавцям, я вам дуже вдячний. Дай вам Боже здоров'я. Поважайте один одного, особливо християни. Якщо, навіть якщо ви щось там пишете комусь там, чи хочете когось направити, то, знаєте, зробіть це якось е, Тактично, щоб це було, ну, щоб воно нікого не ображало. Три сита, пам'ятайте, правда, чи воно буде мені корисне, чи воно принесе мені радість. Дуже важливо. Слава Ісусу Христу! Дякуємо Богу за те, що вказали нам шлях до вашого храму вже другий рік. Як ви, ви як світильник, добрий пастир. О, хто щось хоч добре написав, котрий веде нас до нинішній нелегкий час, нас, втікаючих, залишивших свої домівки. Хай Господь береже вас і вашу родину. О, я думаю, що таке запитання, а це, це хтось із переселенців, так? Ну, дякую, що